Чому зібралися? Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися на громадські слухання по розгляду проекту містобудівної документації, а саме детальний план території за межами села Засулля Лубенського району Полтавської області, земельна ділянка з кадастровим номером 53 22 88 60 66 00 03 002 0093. Це ділянка за межами населеного пункту, де в подальшому планується у нас розміщення індустріального парку. У нас головуючий на раді я, Шмоник Андрій Григорович, секретар Паріст Володимир Олександрович. Якщо будуть пропозиції з присутніх до проекту рішень, до доповнення, то по процедурі там називаємо прізвище, по батькові і які пропозиції. Пропозиції можна давати як усно, так і письмово.
А буде отрубати.
Згідно закону буде проводитись відеозапис та, ну, і відповідно ж і аудіо-відеофіксація.
Буде отрубатися.
У нас у порядку денному одне питання – детальний план території. Тому у нас на сьогоднішнє засідання запрошена головний архітектор проекту Дронь Мирна Сергіївна приїхала. Тому я, якщо не менше доповнень до порядку денного, я надам їй слово, і вона розповість про цей проект. Немає, так? Мирна Сергіївна, будь ласка, тоді про документацію.
Доброго дня, шановні присутні. Дякую вам, що у вас з'явився час на те, щоб приділити увагу цьому проєкту. Якщо буде не чути, то кажіть, я буду намагатися говорити гучніше. Як вже сказала, презентується проєкт детального плану території за межами населеного пункту. Мабуть, почну з того, що таке детальний план, і чому ми тут зібралися, і навіщо взагалі ми витрачаємо наразі ваш час. Законом про регулювання містобудівної діяльності у 2012 році було визначено необхідність розробки містобудівної документації і керування нею в розрізі питань землевпорядних та будівництва. Тобто, що це означає? Що жоден об'єкт будівництва не може бути збудований без наявної містобудівної документації. Містобудівна документація визначено кілька рівнів. Ми зараз з вами розглядатимемо документацію місцевого рівня, яка також ділиться на кілька рівнів. Це комплексні плани територіальних громад, генеральні плани території, тобто населених пунктів, і детальні плани території. Я назвала вам в ієрархії, тобто від більшого до меншого. Наразі у нас підлягає розгляду найменший елемент містобудівної документації, який може бути, це детальний план території. Тобто, як я вже сказала, без такого детального плану не може здійснюватися забудова території проєктування, не може бути отримано містобудівних умов та обмежень, які являються вихідними даними для будівництва. Раніше багато людей плутають, що такі містобудівні умови та обмеження. Я звичайною мовою для громадян пояснюю, що це як Як дозвіл на будівництво, як раніше визнала, хоча це зараз не так. Наразі дозвіл на будівництво видає інспекція по будівельному контролю, а їм передує видача вихідних даних, яка має керуватися містобудівною документацією. Тобто містобудівна документація визначає містобудівні умови та обмеження, які накладаються на територію проєктування та території, які належать до неї прилягаючим. Крім того, цим законом було визначена процедура проведення громадських слухань для врахування громадських інтересів під час проведення громадських обговорень містобудівної документації. Тобто є ряд процедур, яка розглядається містобудівну документацію. Зокрема, зараз у нас з вами проходить саме така процедура, це є процедура громадських слухань. Вона визначена обов'язковою, передбачена для того, щоб люди мали можливість прийняти участь у розгляді зазначених проєктів, дати свої пропозиції і, скажімо так, і оголосити свою якусь думку. Це передбачено для максимального наближення до громад, до людей, для інформування. Звісно, ця документація вже давно оприлюднена на сайті. Громадські слухання у нас розпочалися 28 серпня, здається, так, 28 у нас розпочалися. Наразі у нас процедура громадських слухань. Громадські слухання складаються з одного дня, на якому демонструються проєктні рішення детального плану чи іншої містобудівної документації. І для того, щоб, якщо люди не розуміють те, що бачать накреслення, щоб можна було їм донести це, скажімо так, людською мовою, оскільки не кожна людина, я це розумію, може розуміти, що таке містобудівна документація, як її читати, як на неї дивитися. Бо не зовсім стандартні, скажімо, документація, вона у нас працює вже в країні 10 років, але більш активно вона розробляється, мабуть, лише останні років 7. Перші роки, звісно, маємо розуміти, що така документація для всіх була просто дивиною. Ну, але ж треба сказати, об'єкту мені, в принципі, мабуть, входити в структуру кожного об'єкту немає сенсу, тому здебільшого тут закладені проекти, типові проекти рішень, тих, що вже, ну, типові не для радянського, ну, з ким так часів, а типові для сучасних, ті, що були реалізовані на території України, вони типові ці проекти застосовані сюди, максимально скільки це можливо, але планувальна структура може і змінюватися тоді, як будуть робитися самі робочі проекти. Загалом, щодо території проєктування, звернула увагу також, у нас поблизу ділянки проєктування є ще об'єкт, який розташований вздовж траси Київ-Харків, це автозаправна станція. Від неї має бути також визначена санітарно-захисна зона, що визначена також нормативними документами. Але наразі нашим детальним планом ця санітарно-захисна зона не встановлена. Встановити ми її не маємо змоги з однієї причини, що вона не працююча, вона Автозаправна станція наразі перебуває в напівзруйнованому стані. Оскільки санітарна захисна зона встановлюється від такої станції вже в випадку, якщо зрозуміло, що там буде розташовано, залежно від тих, які будуть резервуари, яким об'ємом, чи це буде газова, чи не газова. Санітарна захисна зона визначається на них окремо, тому така санітарна зона може бути визначена лише тоді, як буде вже намір все-таки по відновленню цієї заправної станції. Я так розумію, в подальшому це можна буде зробити так само шляхом розроблення або такого детального плану, або комплексного плану, який визначить санітарну захисну зону. Поки що такої змоги у нас нема, тому в цій частині у нас вимогу з державних санітарних правил не дотримано, враховуючи те, що жодного викиду вона не становить. Загалом це такий об'єкт, як автозаправна станція, та і, в принципі, територія елеватора, це є елеватора, територія індустріального парку, це є об'єктами підвищеної небезпеки. Для того, щоб забезпечити всі максимальні можливі вимоги і норми до безпеки громадян, додатково до детального плану розробляється розділ інженерно-технічних заходів цивільного захисту, цивільної оборони на особливий час і мирний період, особливо враховуючи теперішній наш військовий стан в країні, яким визначаються основні заходи, які необхідно вчиняти в випадку, якщо на такий об'єкт буде вчинено якісь злодіяння з боку терористичних якихось. Тобто є два варіанти. Є особливий період, це коли терористичні якісь атаки, є варіант мирного періоду, коли може бути такі як повінь, такі як шторми чи інші катаклізми, які часто виникають. Для цього розробляються окремі розділи, які підлягають погодженню в ДСНС Полтавській області, але такі розділи не підлягають оприлюдненню, тому на сайті їх можете не шукати, такі розділи ми оприлюднювати не будемо. Ми його розробляємо окремо з, скажімо так, залученням представників служби в ДСНС і погоджують його саме вони, і передається в повному обсязі він на зберігання міській раді. Міська рада, в свою чергу, демонструвати такі проекти відкрито не може, окрім мирного періоду, в разі, якщо є необхідність евакуації людей із території, яка зазнала проєктування. Загалом, ну, це до того, що сам детальний план, те, що вам зараз демонструється, це три томи проєкту. Наразі вам демонструється основне креслення, яке, в принципі, складає в собі основні такі цільові заходи. В повному обсязі проєктом ознайомитися, як я казала, можна на сайті, але окрім розділу протипожежної безпеки і цивільної оборони. І тому питання автозаправної станції, воно буде так само ключовим, я так розумію, на етапі детального плану, і тоді буде визначатися розділ цивільної оборони, вже також необхідність здійснення там евакуації і так само санітарно-захисна зона. Наразі ми її не врахували, тому що, як я пояснила, ми цього зробити не можемо.
Крім, ну, в нас є ще одна автозаправна станція, як ви бачите, але від неї санітарно-захисна зона врахована, тому що вона діюча. Наразі ця санітарно-захисна зона також не здійснює жодного впливу ні на нашу територію проєктування, ні наша територія проєктування не здійснює вплив, оскільки ми бачимо, червоні лінії наші не накладаються на територію заправної станції, заправна станція не доходить до території нашого проєктування. Загалом об'єкти житлового будівництва так само не підлягають жодному екологічному впливу при реалізації намірів цього детального плану. І в подальшому при накладенні таких обмежень до функціональних зон жодного впливу не зазнавати не будуть. Я, мабуть, в загальному розповіла. Давайте, мабуть, перейдемо це простіше до питань, щоб я змогла точніше відповідати на кого які виникли, тому що, скажімо так, проект досить об'ємний, площа проєктування складає 13 гектар і кілька виробничих об'єктів, які кожен з них, в принципі, це як окремий структурний елемент великого індустріального парку.
Дякую, Марина Сергіївна. Ну, дійсно дуже цікава, обширна доповідь по проекту.